На роялі ми ще не навчились грати, але меблі робимо як по нотах. Привіт, мене звати Ігор, компанія МеблеваХата. Презентуємо цікаву неординарну кухню. Особливістю цієї кухні є мінімалізм, який використаний в цілому будинку. Зроблено все дуже акуратно зі смаком. Ми зробили кухню, поділили на дві зони: це є острів, місце готування і зона зберігання. В цій частині в нас є духовка, мікрохвильовка, кавоварка та тумби для зберігання всього потрібного для приготування. Це працює на дотику внутрішні шухлядки використані. Фішкою цієї кухні є вбудована шафа, доволі рідкісне рішення на українському ринку. Паркінг для техніки, тобто вся техніка зразу може бути підключена, зручно, практично. Багато шухляд для зберігання е, всього, що потрібно під рукою, і в процесі готівлі е, зручно користуватись, тому що невелика відстань для рухів між е, паркінгом для техніки і островом, де може бути подача, сервірування, де є плита, де є мийка, де є посудомийка з цього боку, ми до цього вернемося пізніше. Е, зручно зроблено шухляди, тумби, підсвітка. Але основна ціль цього всього, вона мінімалізує простір, забирає всі лишні предмети з очей. І при... Прийшли до вас гості, Оп. В кілька рухів у вас закритий простір. Ще однією цікавинкою є е, дверка холодильника на сервоприводі, тому що по дизайнерському задуму тут не має бути ручок. Це спрацювання. Якщо три секунди ви не відкриваєте дверку, вона закривається автоматично, а ви нажали. Місцем для зберігання було обрано цих три шафи. Дві є шафами на зберігання всякого посуду, а ще одна додаткова є вхід в кімнату для зберігання продуктів, тобто окремо кладова, яка інтегрована в кухню. Тут використані нетипові дуже петлі для того, щоб витримати широкий великий фасад, який Тут е, встановлено. А зараз кілька слів про острів. Е, Острів. Інтегрована варильна поверхня, яка з вбудованою витяжкою. Доволі цікаве рішення, але це треба розраховувати зразу, коли будинок будується, тому що треба підводити вентиляцію. Будь ласка, не буде ні запахів, нічого, витяжка йде під підлогою і виходить назовні. Ось ось так. Варильна поверхня інтегрована в кварцит в рівень, тобто немає бортиків, вона втоплюється, її легше, за нею легше доглядати і набагато естетичніше виглядає. На стільничці ми використали кварцевий конгломерат, в народі кварцит, е, іспанського виробника Silent Stone. Це один з самих цікавих декорів, він дуже гарно підходить сюди під плитку. І цікавість в тому, що тут є можливість зробити ось такі гарні переходи з, з текстурою. Це один з... Ну, це ми використали максимальну довжину для роботи острова три двадцять по пам'яті. Ось, інтегрували тут розетку. До кінця не знали, де вона саме буде стояти, тому що хотілося максимально залишити декор видимим. Дві розетки, два ю ес бі. Мийку ми використали нижнього монтажу, тобто вбудовується під стільничку. Мийка Франк, подрібнювач відходів, є спеціальна кнопочка для того, щоб цей дозатор для мила та змішувач Фабіано. Ось такий цікавий. Не, не класичний, скажімо так. Тут ми використали сушку власного виробництва, розроблено спеціально під цей, під цю кухню, під цей виріб, для того, щоб було де зберігати посуд, та ми не знайшли нічого на ринку, яке було б цікаве для, для наповнення цієї нижньої шухляди. Важливим елементом сучасної кухні є впорядкованість і наповнення її внутрішніми роздільниками, що дає можливість господині підтримувати порядок і зберігати все, як їй зручно. Ось тут посудомийка в нас вбудована. Камінна тумба зроблена, це напроти кухні з тих самих фасадів, використаний цей матеріал SoftTouch. Білий він так дуже приємний на дотик. Фурнітура також блюм на нажаття. Ось так вона працює плавно. Цікаве рішення, використали два фасади під сорок п'ять градусів, для того, щоб не було стику, ну, в видимому місці.